Мене нещодавно зупиняє тут, ну, на проселочній дорозі, коротше, їду додому, за мною їде поліцейський.
Ага.
І їде так, ну, хвилин 20 за мною, спокійно, просто.
Ага.
Тут, врешті-решт, включає мігалку, зупиняє, підходить, я кажу: "Добрий вечір, там, а причина зупинки?"
Ага.
Він такий: "Ваша машина має наслідки ДТП". Я кажу: "Ні, ну це не причина зупинки, але ладно, ну, типу, в будь-якому разі, в мене зараз, ну, типу, немає там сенсу сваритись з вами, давайте цей подивимось". Він перевіряє мої документи, виходить. Я кажу: "Які наслідки ДТП?" Він показує, знаєш, там задній бампер, там тут це крило. Я кажу: "Це не наслідки ДТП". Він такий: "А що це таке?" Я кажу: "Машина проїхала 400 тисяч кілометрів. Це просто сліди нормальної природньої амортизації". <laughs> Кажу: "Ви бачили інші машини, які проїхали майже 500 тисяч кілометрів? В якому вони стані?" Він починає вже так, знаєш, типу, <clears throat> таке: "Ні, ну ладно, у вас тут те, у вас тут те". Перевіряє, а в мене там штрафи, він, знаєш, скролить, як Інстаграм просто. Такий врррр, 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 врррр. Кажу: "Але у вас так багато штрафів". Я кажу: "На ДТП там зафіксовано, ну, якась там претензія чи ще щось. Типу, я в розшуку, машина в розшуку. Ні, ні. Я такий, знаєш, тут не можу, типу, пристати. Врешті-решт обходить, бачить цей номер, бачить цей ремінь. І такий: "Ну а що з номером?"
Ага.
Я на нього дивлюсь такий: "Так а що?" Він такий: "Ну а що? Ну як це називається?" Кажу: "Ну це називається номер встановлено згідно законодавству і нормативам на положеному місці впереді". <laughs> Він такий: "Так він ременем пристібнутий". Я такий: "Так а хто? Ну покажіть мені, де не можна пристібати ременем. <laughs> Типа, скільки можна?"